Ніколи такого сорому не було і знову. Але сьогодні дійсно це новий level, новий рівень і керівництва Верховної Ради, і монобільшості. Сьогодні буде засідання Верховної Ради. І на порядок денний минулого тижня виносили аж по 6, по 7 питань. Але немає межі сорому і вирішили піти далі. Сьогодні буде 4 питання в порядку денному. Причому два з яких це питання про знову підняття зарплати в міністерствах, відомствах тощо. І друге питання – це фактично ще тиск на бізнес, на митниці. Не карати митників, які беруть хабарі, заносять їх в офіс, заносять їх в інші інституції, заносять, мабуть, і в монобільшість, не знаю. Але хочуть покарати водіїв, перевізників, тих, хто доставляє той чи інший товар. Тобто замість того, щоб боротися з корупцією, борються з людьми. Така сьогодні влада. Будемо робити все для того, щоб це сміття не пройшло в стінах Верховної Ради.